Вітаю! Доливаю масло. А що доливаю? Бо, як вже і попередньому скорше було відео, що я вже не міняв масла дуже, дуже, дуже довго. Ну і що ви думаєте? Я мушу відійти, бо. І машина пройшла 124 тисячі. 124 тисячі. І що ви думаєте? Ще не міняють масло. Ще взагалі ніякого сервісу машина не проходила. 124. Я їм написав, кажу, хлопці, та вже би пора. Зачекай, зачекай, ще зачекай. Але я здогадуюся, в чому справа. Бо техогляд в кінці місяця цього виходить. Ну, вони вирішили вже, напевно, десь до 130 з лишнім дотягнути. Так може бути. Я на щуп витягнув, щуп подивився, ну просто, ну вже там його і трохи мало було. Ну, ще не критично, але воно таке вже просто, просто як вода, вже ніякої немає. Я пішов, купив один галон. Ну так, щоб совість була моя чиста в тому, що <laughs> можливо, щось допоможе. Ну, трошки долив галон туди. Там, звичайно, ви самі розумієте, що не одним галоном не обійшлося би. Дуже багато, великий об'єм масла, але ну, хоча б щось там. Ну, нема слів. 124 тисячі навіть масло не поміняли. Зараз на вулиці 14 градусів. Скажіть мені, навіщо вони всі калатають тими двигунами? Все стоїть їх там трон, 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 трон. Всі двигунами калатають. Я ще розумію, літом, коли жарко, коли треба кондиціонер включити, тоді так. Зимою, ладно, вебасто не працює, тоді так. Ну в 14 градусів, тобі не холодно в кабіні зовсім. Якраз ідеальна температура для ночування в машині. Ну, або зараз ще в денний час перебувати, не зовсім не холодно. Навіщо вони це роблять? Я не розумію.
Їжджу суто з тими вікнами, вожу їх туди-сюди, як маршрутка вже. Я так сьогодні себе зловив на думці, що вже якраз пройшов рік минув, як я на dry van і. Ну і можна якісь навіть підвести, підбити реально підсумки того, плюси і мінуси. А є плюси, є мінуси. Є плюси в тому, що не роблю ніякої фізичної роботи. Відійду трошки далі від трох, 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 трох. Ніякої фізичної роботи не роблю абсолютно. Хіба допомагаю їм, в мене там assistance, тобто я маю розчіпати ремні, бо вікна причіплені, я їм просто якби видаю, кажу, які забирати, щоб ще там не наплутали. Вони можуть, вони сьогодні 20, було 23 вікна, вони двоє порахували 22, ще один рахує 22. І йдуть шукати ще одне вікно в машину. Я кажу, та там 23. Ні, там 22. Я перерахував 23. Я кажу, то 23. Really? Ну, от математика в них. І до чого я все веду? Що ніякої фізичної роботи я не роблю. Але щоб заробляти так, як заробляють флетбедчики, відповідно, треба більші відстані робити, тому що нам платять менше за миляж, і в нас немає оцих піків, дропів, тарповок, оверсайзів і так далі. Тому приходиться більше їздити, і значно більше їздити. Я за минулий квартал зробив 56 тисяч кілометрів за квартал. Там майже 57 вже було. Там було, ну, я так кажу, трошки зменшую, але там майже 57 тисяч кілометрів за квартал. Приходиться більше їздити. І ще один такий негатив в роботі драйвенщика: з'явився живіт. Почав поправлятися. Нічого не робиш цілий день, їдеш, щось жуєш. І все, і є проблема. Минулого року, коли я був в Family доктора на огляді, каже: "О, я бачу, ти займаєшся спортом". Я кажу: "Так, я такий весь". Ха. Того року, якби я прийшов, він би був здивований, яким я спортом займаюся. О, я вже навіть така думка була, може, то назад на flatbed вертатися, чи трохи фізично форму відновити, та якби, не знаю, треба просто якоюсь фізкультурою займатися і так далі. Щось таке. Я вже з цього тижня навіть змінив свій раціон, забрав все солодке, ну, Зменшив набагато порції і вже намагаюся після там п'ятої взагалі навіть не їсти нічого там. Я так зміщую, щоб вечеря була десь коло четвертої, п'ятої і все, і вже більше нічого не їм. Проблема. Але все можна вирішити, тільки треба підхід і бажання. Дякую за перегляд і до наступних відео. Бувайте!